Їхня чисельність росте, а ви йдете пішки. Ви ніколи не дійдете до лісу живими. У мене є ідея. Ми можемо попросити допомоги в орлів.
Ні, ні. Стоп, стоп, просто досить про орлів.
Але вони вирішують усі наші проблеми.
Ніяких орлів!
Ну що ж, добре.
А мене ти обшукуватимеш? Може, я маю щось таке в штанах?
Фу, бредота, не потрібні мені твої сексуальні натяки, гноме. Жартую, це було так збуджуюче. Від сьогодні я буду закохана в тебе навіки.
Так.
Разом ми зруйнуємо цю дурну ненависть між нашими расами. І все тому, що ти натякнув на вміст своїх штанів.
Вау! То тепер ти мене випустиш?
Звісно, ні, ти наш в'язень, залишайся тут.
Вбийте дівчину ельфа. Хто з них дівчина? О, дійшло. Це тому, що вони всі схожі. Ми всі схожі між собою.
В тебе там пташина какаха.
Що? Що за? Чому ж, чому ж ніхто мені про це не казав? Ох, це так незручно. Ми підняли все місто на ноги, бо спіймали гномів, які украли зброю.
Ми хочемо повернути нашу гору. Якщо в нас вийде, усі розбагатіють.
О, добре.
Мені потрібно стільки чорних стріл, скільки ви зможете дати. Тому що вгорі є дракон, а ми якраз говорили про те, що це єдина зброя, яка може проколоти його шкуру. Ми ж не дурні, правда?
Е, ні, ні, ні.
Тобто ми ж не зайдемо туди і не чекатимемо, що дракон буде доброзичливим.
Насправді це все велике непорозуміння. Їх досить легко дресирувати.
Я виховую драконів як своїх дітей.
Випробування можна пройти тільки з драконом вдачі.
Оу. Що ж, ну в такому випадку.
Я останній дракон.
Добре, до нас дійшло. Ми подружимось з драконом.
Що, по-вашому, ви робите? Друзі?
Він не хоче бути друзями!
Я покажу вам друзів.
Що ми накоїли?
Я вогонь. Я є смерть.
Чорна стріла.
О, прямо в... О, блін.
Що за... Що? Як це?
Він готовий.
Але, але, але звідки? Як, як він?
Не знаю. Мене тут взагалі не мало б бути.
Oh, thanks for watching Wondery Browser.
Double kill. Triple kill.
Click subscribe and watch more show.
Overkill.
Special thanks go to Tavuvi for being in our video.
Killer Orc Jara. Orc freaking believable.